Хто такий торганю і з чим його їдять? Зараз у рубриці «Готуємо смачно». Торганя – це традиційні угорські макаронні вироби. І готую я їх сьогодні з курочкою. Курочка і торганя готуються на окремих сковорідках. Я використовую сьогодні дрібну торганю. На гарячу сковорідку наливаємо оливкової олії і підсмажуємо торганю. Торганю постійно перемішуємо і разом з цим починаємо смажити курочку. Торганю виготовляють з борошна, замішаного з курячими яйцями і невеликою кількістю підсоленої води. В сучасній кухні торганя додається в супи, а також використовується як гарнір до страв із м'яса. Коли торганю підсмажилось до коричневого кольору, ми додаємо водички. Я додаю 1 літр. Додаємо спеції за смаком і постійно перемішуємо торганю. І не забуваємо про м'яско, також додаємо туди перчику та приправки. Торганю, окрім своєї історичної батьківщини, також поширений в сусідніх країнах в Україні, на Закарпатті, Словаччині, Німеччині та Румунії. Я рекомендую використовувати екологічно чистий соус BioNature. А в мене вдома полюбляють гостреньке, тоді я додаю ерош пішту. Це гострий мелений перець за оригінальним угорським рецептом. М'ясо продовжуємо тушкувати, а торганю перемішуємо до тих пір, поки вона не вбере у себе всю воду. Наша торганя готова, і ми її подаємо разом з м'яском. Не забуваємо поставити вподобайку і підписатися, а також приєднатися до нас у інстаграмі та фейсбуці. Компанія КРАС готує для вас!